Сьогодні 13 червня, четвер, свято Господнього Вознесіння. Сьогодні святкуємо подію Вознесіння Христа. У цій молитві ти запрошений бути очевидцем і учасником цієї чудесної події. Тому відклади те, що могло б тобі у цьому перешкоджати, і зосередь свою увагу на Слові Божому. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони, налякані й у великім страсі, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей не має, як бачите, що я маю». Сказавши це, він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів іще не йняли йому віри, дивувались, він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв і їв перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, пророків та у псалмах». Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того. Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місці, аж поки не одягнетесь силою з висоти».
Тоді він вивів їх до Витанії і, знявши руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Ісус, прийшовши до своїх учнів, дає їм мир і не хоче, щоб вони боялися чи мали сумніви. Ці почуття відбирають радість життя, і навіть, коли якась важка подія вже минула, часом буває важко повірити, що зараз вже все добре. В нашому народі часом можна почути таке застереження: «Не смійся, бо будеш плакати». Розчаруватися, втрачати – це боляче, тому краще не ризикувати. Ця позиція закриває нас, кожного у своїй норі, але ніби оберігаючи, збіднює наше життя. Господь стає посередині і наляканим учням намагається в різний спосіб довести, що боятися нічого, що це Він. Спробуй пригадати моменти з твого життя, коли Господь показував тобі, що Він живий і присутній. Можливо, за щось чи за когось хочеться особливо подякувати, а в чомусь попросити ще світла розуміння і ласку довір'я.
Вийшовши з Христом до Витанії, учні Господні стали свідками незвичайної події. Вознесіння – це подія прояву божественної сили. Це віддалення, яке не руйнує стосунку, а навпаки, кріпить його всупереч відстані. Апостоли не бачили, як саме Ісус воскрес, і ніхто не бачив, як це відбулося. Тепер же вони мають ласку повірити ще сильніше. Ісус наказав їм сидіти в місті, поки не зодягнуться силою з висоти. Споглянь на Христа, що підноситься на небо. Придивися до апостолів. Прислухайся до тієї прослави, яку вони співають Богу, повертаючись до Єрусалиму.
В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони, налякані й у великім страсі, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я маю». Сказавши це, він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів іще не йняли йому віри, дивувались, він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв і їв перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, пророків та у псалмах».
Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місці, аж поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді він вивів їх до Витанії і, знявши руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Господи, навчи мене разом з Твоїми учнями, моїми співбратами і сестрами у вірі очікувати на Твою силу з висоти в дусі любові і молитви. Пошли Духа Святого як проповідника для мене, для моїх ближніх і для всієї церкви та світу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.